Особисто для мене все почалося з того, що 24 числа зранку, коли почалась війна, я сказав своїй дружині, що почалась війна, така ситуація. Вона не повірила, вона була в шоці, не розуміла взагалі, що відбувається. Я сходив на базар, <laughs> приніс додому продукти і сказав, що я йду. Я в першу чергу, куди я пішов, це пішов в одеський шпиталь наш. Пішов туди, але там сказали, що там все повністю вакантних посад нема, не потребують, щоб відправили мене в військкомат. 25 числа пішов на адресу територіальної оборони, і там мене взяли бойовим медиком роти. Медицина мені була ще подобалась з самого дитинства. У мене мама за освітою медсестра, вона працювала в лікарні, мені подобалося, що ця справа, подобалось допомагати людям, рятувати людей, тому я обрав медицину. Перший досвід, який мій з надання медичної допомоги, це було перед Паскою в квітні, коли прилетіло в Тірас, багатоповерховий будинок. Перед нами за хвилину ми бачили, як ця ракета прилетіла, і вона потрапила саме в цей житловий будинок. Ми одразу заїхали туди, і там була пожежа, були поранені, поранені з паркінгів вибігали. Добре, що в мене були з собою все, аптечки були, медобладнання, яке потрібно було, турнікети, що ми могли надавати допомогу. Потім так трапилось, що ми пішли по поверхам для того, щоб допомагати людям вибиратися з зруйнованого будинку. І, на жаль, мені попалась саме ця квартира, в якій загинула вся сім'я, де дитина була трьохмісячна, мати та бабуся. Оце ми попали на цю квартиру і разом з чоловіком Юрієм ми допомагали, ми шукали ці тіла і ми знайшли потім їх. Це найбільшим ударом для мене, що було, що мене вибило одразу з колії, то дуже довго відходив від цього саме за цієї дитини, яка загинула.
Це наша ракета, яка їздить дуже швидко, евакуює наших поранених бійців. Що це взагалі за автомобіль? Це спеціалізований автомобіль, який був виготовлений в Швеції, який працював в шведських лікарнях, але вони нам його подарували. Чим автомобіль корисний? Тим, що він дуже швидко пересувається. Також є все обладнане для того, щоб можна було зберегти життя нашим військовослужбовцям. Ось як він працює. Є ноші, є освітлення, опалення повністю. Даний автомобіль, він не вивозить з передньої лінії, він міжгоспітальний. Тобто, коли вже між одним містом та іншим містом, котре потрібна швидка евакуація, тоді ми його використовуємо. Лише між госпіталями, тому що він повнопривідний, швидкий, крутий автомобіль, але, на жаль, низький. І ми можемо тільки по асфальту. Один з прикладів, да, це був хлопців, які були на Бахмутському напрямку, забрали в шпиталь, стабілізували і потрібна була травматологічна допомога. Там були множинні уламкові поранення рук, ніг. Потрібно було швидко евакуювати до Одеси. І Бахмутського напрямку до Одеси за 6 годин доїхав. Це рюкзак бойового медика. В ньому є все необхідне для того, щоб врятувати життя пораненим. Саме головне – це турнікет, який зупиняє кровотечу, турнікет якісний. Є повітроводи, які вставляються пораненим, є назофарингеальний, орофарингеальний. Для того, щоб поранений, коли без свідомості, щоб надати прохідність дихальних шляхів, щоб дихав всім. Бандажі, гемостатичний бинт. Гемостатичний бинт – це бинт, який має спеціальну, він пропитаний спеціальною речовиною. Коли засовуєш його в рану, він зупиняє кровотечу. Повністю освітлення йде тут, коли нам потрібно освітлення на пацієнта, вентиляція, зв'язок з водієм. Коли потрібно зупинитись, ми зупиняємось, стабілізуємо, якщо потрібно, і їдемо далі.
Медикаменти, тут розчини, різні розчини, системи, повітроводи, все під руками. У нас взагалі в планах ми хочемо робити медичну розвідку, щоб у нас ось є такі вже подарували, буде дрон, пошук поранених за допомогою дронів. Потім, тобто, вилетів пілот, подивився, де поранений, потім направляється екіпаж евакуаційний, який евакуює на медичну роту, медична рота лікує або стабілізує, і далі після цієї медичної роти вже їде на шпиталь. Коли є необхідність швидкого транспортування, є затори або якісь перешкоди в вигляді транспортних засобів, тоді вмикаємо сирену. Нам все потрібно. Все потрібно, потрібно змінювати повністю медичну систему в нашій бригаді, тому що в такий час медицину потрібно ставити, не потрібно заганяти десь кудись далеко її, а потрібно ставити на одне з перших місць, тому що це життя людей. Мені командир сказав, без проблем, пиши рапорт, займайся комплектацією. Я почав займатися комплектацією, потім мене побачили вище в регіональному управлінні, забрали, відкомандирували мене до себе. Ми з виїздів, що в мене були, це Бахмутський напрямок, це Херсонський, Запорізький напрямок, по цим напрямкам всім. Основною моєю задачею, що було, це укомплектація, підготовка та організація евакуації поранених з поля бою до шпиталю. Я, як більшість моїх побратимів, ми всі маємо сім'ї тут. У мене є дружина, у мене є двоє дітей. Коли ми бачили, що десантні кораблі стоять на морі, от на горизонті, ми бачили, що є можливість, там, що може бути висадка десанту, може бути захоплення, оточення. Ми всі пішли на захист нашої країни для того, щоб дати, на про всяк випадок, дати час нашим родинам, для того, щоб вони могли виїхати звідси, розумієте? Для того, щоб ми могли затримати якось агресора за свої сім'ї, тільки за цього. Тому що сім'я у нас найголовніше, що є в кожного з нас.